Привіт, друзі! А чи так важливо переводити сонячну електростанцію на літній кут нахилу? Зараз я проведу експеримент і я вам покажу. А для чистоти експерименту панельки повинні бути чистими. Розрахункова потужність моєї системи 1290 Вт. Це в ідеальному випадку. Зараз кут нахилу їх становить 10 градусів. А за допомогою ось цього інструменту ми вимірюємо точний кут положення сонця. І він становить 36 градусів на сьогоднішній день і час. Тож скільки мої панельки видають зараз? При максимальному навантаженні 1600 Вт вони зараз дають майже кіловат. Точно кіловат. І ось вам результат. Панельки від горизонту 10 градусів, а сонце від горизонту 54, 36 від вертикалі. Тому моя система недоотримує приблизно 30%. Підписуйтесь, будь ласка, я буду намагатися давати вам корисну інформацію. Дякую.